Привіт, пані та панове! Зараз ми працюємо над тим, що розробляємо таку гіпервелику-велику бананку. І ми стикнулись з замками. Дуже незручні замки. Як ми їх змінили, я вам зараз покажу. От така біда відбувається, коли собачка перекручується, її дуже тяжко вивернути назад. Я цю бананку вже декілька днів таскаю, і оце мене дуже роздражає. Тому що ми робимо? Тупо відрізаємо це діло. От, бачите, от застрягло знову. Далі ми беремо паракорд, 250 кг на розрив тримає мотузочка 4 мм. Нарізаємо от таких заготовок. На цій собачці дуже невеликий цей отвір. Для цього треба що зробити? Я беру серцевину паракорда, оцю білу ниточку, зрізаю її шматочок, запаюю так, щоб в мене був гострий кінець. От, потім прикладаю 8 см, які я собі заготував до цього, відрізаю і так повторяю процес дуже багато разів, тому що сумок ми робимо штук по 20, по 30, тобто, щоб не цей. Далі беру сумку, ще раз заплавляю це все діло. О, бачите, не влазить. Тобто, що ми ще робимо? Заплавляємо так, щоб створити таку голку імпровізовану, яка влізе сюди. О, влізла. Беремо пластиковий зажим, ставимо сюди і зажимаємо. І у нас виходить отакий от чудовий замок. З другою те ж саме повторюємо, закрили. І тепер у нас є адекватні замки, які не будуть нікого засмучувати і будуть всім на радість. Отакі у нас великі бананки будуть кльові в різних кольорових виконаннях. Це я показав для того, щоб ви знали, що кожна деталь, яку виробляє компанія KELEP, робиться з думкою, робиться для зручності використання нашої продукції. Будьте з нами, друзі!